Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Так, я прокачав свою супру до вуличного рівня, так що давайте гоночку пройдемо. Давайте цю. Так що постараюсь не відстати від цього. Щоправда, з керуванням трохи не так. Якесь воно слабкувате. Можливо, і максимальна швидкість більше двісті вісімдесят. двісті дев'яносто. двісті дев'яносто кілометрів за годину максимальна швидкість. Так, ми відірвались. одинадцять сто двадцять отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До